В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Після захоплення Вербового, що на Дніпропетровщині, окупанти рухаються на захід, у бік Вишневого, пише військовий із позивним «Мучной». Воїн також припускає, що росіяни додатково посунуть на південний схід, щоб створити паралельний тиск і щоб відтягнути наші сили або відвернути увагу від головного коридору. Мучной додає, що ворог може діяти і за іншим сценарієм – піти з Вербового на Привілля.
Якщо вони протиснуться цим маршрутом, то можуть створити кліщі, відрізати шляхи і змусити нас відійти через річку Янчур на північ у бік Кирпичного. Тому втрата контролю над південними підходами – пряма загроза нашим позиціям на правому фланзі й безпеці перегрупування. Тактичні наслідки і що з цим робити, думаю, вище командування знає, а може і ні.
Натомість сто десята окрема механізована бригада, в чиїй зоні відповідальності перебуває Вербове, захоплення ворогом населеного пункту спростовує. Військові стверджують, що в село проникла Д Р Г противника, щоб зробити відео з російськими триколорами, після чого окупанти були знищені нашими підрозділами. Сили оборони України зайшли в село і зачистили його. Вночі Росія здійснила найбільшу масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру України від початку Великої війни. По Нафтогазу на Харківщині та Полтавщині росіяни випустили тридцять п'ять ракет, більшість з яких балістичні, та шістдесят дронів. Внаслідок обстрілу значна кількість об'єктів пошкоджена. Частина руйнувань критичні.
Триває ліквідація наслідків удару. Працюємо з партнерами України, щоб реагування на цей удар та його вплив на загальну ситуацію було оперативним та достатнім. Терор ніде не має досягати своєї мети.
На Полтавщині рятувальники Де Ес Ен Ес потрапили під повторний ракетний удар під час ліквідації наслідків обстрілу. Понад сто сорок рятувальників та більше ніж сорок одиниць техніки були задіяні на місцях ударів. На щастя, надзвичайники не постраждали, пошкоджений пожежний автомобіль. Загалом через атаку в області понівечені об'єкти енергетичної інфраструктури, промислові підприємства та приватні домогосподарства. На Харківщині загинуло близько тринадцяти тисяч свиней внаслідок російської атаки Б П Л А по сільськогосподарському підприємству у Нововодолазькій громаді. Виникла масштабна пожежа. Горіли вісім будівель для утримання свиней на загальній площі тринадцять тисяч квадратних метрів. Постраждав співробітник підприємства. Йому надали необхідну медичну допомогу. Пожежу ліквідували.
Вночі ворог атакував Дніпропетровську область Б П Л А. Гучно було у Дніпрі. У місті сталися займання. В одному із селищ Дніпровського району пошкоджені чотири приватні будинки. У Шахтарській громаді Синельниківщини понівечена п'ятиповерхівка. У Межівській, по якій росіяни поцілили вранці, загорілася оселя місцевих. Неспокійно також було на Нікопольщині. По Марганецькій громаді противник вдарив еф пі ві-дроном, гатив із важкої артилерії. Наслідки з'ясовуються. Вночі над військовим об'єктом у Бельгії зафіксували з десяток невідомих дронів. Йдеться про базу, яка розташована за кілька кілометрів від німецького кордону. Дрони помітили під час тестування системи виявлення. Ймовірно, вони перелетіли з Бельгії до Німеччини. Бельгійські військові розпочали розслідування інциденту. З метою завдання далекобійних ударів по території країни-агресора Р Ф Україна розширює співпрацю з НАТО. Вашингтон наполягає на розширенні допомоги союзників у розвідці для України. За даними Financial Times, Британія вже допомагає Києву з деякими дальними ударами територією Росії. У свою чергу С Ш А готуються надати нам нові розвіддані для завдання ударів по російській енергетичній інфраструктурі за допомогою дронів і ракет великої дальності. Зранку Б П Л А атакували один з найбільших нафтопереробних заводів Р Ф в Орську, що знаходиться за тисячу чотириста кілометрів від держкордону. Підприємство випускає бензин, дизельне пальне, авіаційний керосин, мазут, бітум та мастила. Потужність ворожого об'єкта становить понад шість мільйонів тонн нафти на рік. Михайло з Магдалинівки, сорокачотирирічний військовий, який на харківському напрямку втратив ногу під, після атаки дрона. Під час повернення з бойового завдання уламок пробив метал і влучив йому просто в ногу. Після кількох операцій він відновлюється у реабілітаційному центрі Дніпра. Щодня вчиться тримати баланс та готується до протеза. Попри пережите, чоловік не втратив віри у власні сили. Каже, його місце і надалі у війську, адже не хоче, щоб горе, яке бачив на передовій, дійшло до його рідної Дніпропетровщини. Як крок за кроком ветерани повертаються до життя після війни, дивіться у сюжеті. Кожен крок Михайло вчиться виконувати наново. Його мета – знову впевнено стояти на ногах після серйозного поранення, яке отримав у серпні цьогоріч. Під час повернення з бойового завдання автівку військових атакував дрон «Ждун», який вичікує наближення транспорта. Уламок пробив залізяче і влучив прямо в ногу чоловіка.
Дрон е, ударив машину, у нас і відказали тормоза. От, ми і стовп звалили, от, і довелося ще е, переховуватися в е, е, В кюветі біля дороги. Бо, як обично, вони люблять добивати. Ну, тоді та, опять мені повезло. І мене підібрали суміжники, суміжники і пощасливилось добратися до, до лікарні.
Тоді ротний військового, з яким вони їхали разом в автівці, допоміг накласти на ногу турнікет та відтягнути у кювет. Саме йому Михайло завдячує за порятунок. Чоловік каже, будучи у війську, сам неодноразово рятував побратимам життя.
Мені чомусь якось казково везло з самого початку, і багатьох довелося, е, пощасливилось витягнути оттуда. Е, деякі приходять вже в гості, от, уже виздоровіли, вже з тяжкими пораненнями були. От, ну, зараз моя черга, мабуть.
Після відділення травматології Михайла перевели до реабілітаційного центру. Нині триває другий курс його реабілітації та допротезна підготовка. Фізичний терапевт каже, зараз у військового два заняття у день, на яких він наполегливо виконує усі вправи.
Дивлячись на те, що Михайло знаходиться в нас близько трьох тижнів, у нього досить великі успіхи. Я не знаю, чи розповідав він вам, що о, вже на минулому тижні він ходив до А Т Б самостійно, без допоміжних засобів. На шині Томаса він долає любі перешкоди, будь то бордюри, похилі поверхні. Він досить таки мотивований пацієнт, знаєте, і багато чого досяг. Ми тільки чекаємо на протез. Я думаю, як тільки ми будемо мати протез, то ми будемо підкорювати інші вершини.
Михайло добровільно долучився до війська улітку двадцять четвертого і був спецпризначенцем. Рік провоював на Харківському напрямку. Попри отримане поранення, шкодує, що не зробив цього раніше.
Коли пішов, я вже е, пожалів, що я так пізно е, на, наважився і взагалі е, почувствував, що це моє. От. Рівно як і зараз я розумію, що дальше, далі мені буде складно без тих людей, з якими я вже ну, привик спілкуватися. От.
Чоловік вважає військо своїм покликанням і після повного відновлення хоче знову повернутися у стрій. На своєму прикладі закликає інших не зволікати долучатись до лав Збройних сил, адже з кожним днем росіяни все ближче підходять до нашої області.
Ну, по-перше, звик вже, звик е, до цього екстриму, так сказати.
Ну, це таке, от, основне, е, те, що е, я сам родом із е, Дніпропетровської області, от, і те, що я побачив там, ну, мені дуже не хочеться, щоб е, це дійшло сюди. Те, що я бачив, це дуже, так сказати, таке велике горе. От. Я просто не представляю, щоб, щоб це було із моєю родиною.
Анастасія Васько, Микола Худолій, дніпро ТВ. В'єтнам накрив тайфун. п'ятдесят одна людина загинула, сто шістдесят чотири поранені та чотирнадцять зникли безвісти, повідомляє Рейтерс. Зсуви та повені, спричинені сильними дощами, зруйнували та пошкодили майже двісті тисяч будинків та затопили більше шістдесяти тисяч споруд. Загинули і тварини, велика рогата худоба та свійські птахи. Влада В'єтнаму оцінює матеріальні збитки, завдані тайфуном, у понад шістсот мільйонів доларів. В Одесі продовжується ліквідація наслідків стихійного лиха. Працюють рятувальні, комунальні та енергетичні служби. Внаслідок негоди пошкоджено близько п'ятисот багатоповерхівок та триста приватних будинків. Роботи з відкачування води провели в усіх затоплених укриттях. Наразі вони просушуються для подальшого використання. Воду відкачують ще на тридцяти восьми локаціях у приватному секторі. Через повінь кілька районів міста залишилися без світла.
Частина міста залишається без електропостачання. Водо- та газопостачання в місті та області працює в штатному режимі. По області відкрились більше двохсот пунктів незламності, де люди зможуть підзарядити пристрої та зігрітися. До ліквідації наслідків залучено майже три тисячі людей і близько шістсот шістдесят одиниць техніки. Додатково в Одесу прибули підрозділи з інших регіонів. Ситуація в місті вже стабілізувалася. Маємо якнайшвидше підтримати родини, які постраждали.
Подружжя, яке вбило чотирирічного сина у Кривому Розі, позбавили батьківських прав на двох інших дітей. Рішення ухвалив Інгулецький райсуд. Вони зобов'язані сплачувати аліменти до повноліття дітей. Матір – третину від заробітку, батько – чверть. Розслідування жахливого вбивства вже завершено. Справу буде передано до суду. Чоловіку та жінці загрожує довічне ув'язнення. Вона – єдина жінка у чоловічій бригаді аварійно-диспетчерської служби газмережі. Майстриня з Дніпропетровщини Оксана Стародубцева щодня виходить на роботу під обстрілами, аби повернути людям газ і тепло. Президент України нагородив її орденом за заслуги третього ступеня. Як працюють газовики в умовах Великої війни, коли кожен аварійний виклик – загроза життю, розповість Дар'я Лисенко.
Оксана Стародубцева – майстриня аварійно-диспетчерської служби. Ця тендітна пані – єдина жінка в чоловічому колективі, яка вже понад п'ятнадцять років працює в Дніпропетровській філії газмережі. З початку повномасштабного вторгнення її робота стала не просто важкою, а ще й небезпечною. Вона їздить у міста, які щоденно потерпають від обстрілів, аби відновити газопостачання і тепло в оселях мешканців.
Пока смотрим чуйку, а там
В середині вересня Оксана отримала орден за заслуги третього ступеня від президента України. Каже, уявити не могла, що нагороду отримає особисто від голови держави.
Це було неочікувано, нас інтригу тримали до останнього. Ми приїхали в Міністерство енергетики, і що буде нагородження президентом, взагалі ніхто не знав. Нагородження орденом третього ступеня за заслуги – висока дуже нагорода.
Оксана сама про себе каже, що її сильна риса – це витримка. Батьки з дитинства вчили, вона зможе впоратись з будь-якими труднощами.
Коли була ще дитиною, мені батьки постійно вказували на те, що я сильна, що я можу, можу в цьому житті щось досягти. І, можливо, оця планка, яка була взята з дитинства, вона таки веде мене по життю.
Майже щодня вона та її колеги виходять у новий бій. Аби зібратися на аварійний виклик, є не більше п'яти хвилин.
Алло, да. Стародубцева Оксана. Да, номер заявки. Адресу. Характер заявки. Прізвище, ім'я по батькові абонента. Хлопці, надійшла заявка, аварійний виклик. Одягаємося, бронежилети, шоломи, виїжджаємо.
Ця робота – справжній виклик. Під час артобстрілів, коли палають газові труби, команда, ризикуючи життям, йде ліквідовувати аварії.
Страшно кожному, при кожному виїзді, тому що ти людина, ти жива, в тебе є емоції, ти відповідаєш не тільки за своє життя, а й за життя бригади. Але коли ти починаєш, уже приїжджаєш на місце події і виконуєш свою роботу безпосередньо, це якось все вже відходить на задній план, і ти просто працюєш, робиш те, що необхідно.
Між обстрілами – лічені хвилини, де треба встигнути швидко зафіксувати та усунути пошкодження.
Ти виїжджаєш і локалізуєш витоки. Дуже багато вражень наших мереж, газопровідів, і наше основне завдання – залишити наше населення, наших мешканців громади, щоб вони були з газопостачанням.
Силу і незламність жінки підкреслюють і колеги. Коли влітку цьогоріч від артобстрілу постраждала оселя Оксани, вони з чоловіком не залишили роботу.
Я знаю один випадок, який характеризує, ну, можна так сказати, цих людей, Оксану Івановну і її чоловіка Колю, який в її бригаді состоїть. Це було в началі літа. Населений пункт був обстріляний градами. І один прильот був прямо в їхнє подвір'я. Це було вночі. Їм розбило повністю гараж, де стояв автомобіль, було загорання, був пожар. Я знаю, що вони, коли потушили цей пожар, сразу же побігли, так сказати, заматувати, бандажирувати отвори, які, ну, утворилися після обстрілу на газопроводах.
Жінка переменшує власні досягнення. Каже, що отримана нагорода – це визнання щоденного подвигу всіх газовиків Дніпропетровщини.
Умови війни по всій Україні. І кожен повинен працювати на своєму місці, де б хто не був. Чи кухар, який готує, чи хто робить відновлювальні роботи в тих місцях, де людям тяжко.
Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
У тринадцять років рекордсмен України. Дніпрянин Андрій Бірців за хвилину виконав двома руками понад сорок поштовхів гирями вагою по вісім кілограм кожна. Усе зафіксували представники Книги рекордів України. Як готувався юнак, хто йому допомагав і надихав, все розповість Артем Ліфінцев.
Під наглядом тренера тринадцятирічний Андрій Бірців піднімає штангу. Такі силові тренування у хлопця двічі на тиждень. Регулярні вправи та витривалість допомогли йому встановити рекорд України. Він за хвилину двома руками виконав понад сорок поштовхів гирями вагою по вісім кілограмів кожна.
Взагалі ми задумували зробити тридцять шість, десь тридцять п'ять, але перебили власні очікування, зробили сорок один раз. Нема якоїсь такої особливої техніки, звичайна техніка, по звичайним правилам. Працюю на швунзі гирь, не на поштовх, більше на швунг. У мене гарно розвинута спина, тому поштовх гирі роблю завдяки силі, силі спині.
Хлопець зізнається, якби не настанови і наполегливість тренера, рекорду могло й не бути. Наставник привчив його не тільки до спорту, а й до дисципліни та порядку. Кросфітом юнак займається вже чотири роки. Це вид спорту, який включає важку атлетику, гімнастику та кардіотренування. До встановлення рекорду готувався понад місяць.
Ми працювали все: ноги, руки, спина. Тобто він і важку атлетику, елементи ривок, взяття поштовх робив. Тобто турнік, там виходи бруся робив.
Ну, загальна така підготовка була. Тобто гирі він міг, тому що, ну, працювали над ними. Тобто не було такого, щоб ми чисто гирьовий спорт прям, ну, півроку працювали, що напрацьовували, щоб зробити рекорд. Такого не було.
Тренування триває протягом години. За цей час Андрій виконує низку вправ. Юнак до спорту звик, адже займається ним з чотирьох років. Кросфіт обрав, бо тато теж ним захоплювався.
Ми його підтримали. Ми його відразу: хочеш, давай, пробуй, якщо в тебе все вийде, і все вийшло отак от, раз, два, і якось так. Він тренувався, Антон, тренер, йому допомагав в цьому, вони там дивилися, за скільки по часу це може вийти.
Юний чемпіон та його тренер працюють і надалі та вже планують йти до нового рекорду, якого саме, поки не кажуть. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Слідкуйте за нашими новинами на сайті, у телеграм-каналі, Instagram та на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. Хочемо, щоб було більше сорока ліцензій. На сьогодні маємо вісімнадцять, але тривають змагання, де їх можемо здобути. Складно йде процес здобуття ліцензій, бо під час повномасштабної війни і готуватися, і психологічно важко. Подібний прогноз щодо участі українців у зимовій олімпіаді дві тисячі двадцять шостого року в Мілані зробив президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт. Три Онда – таку назву отримав офіційний матч чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року з футболу, що його представила фірма-виробник Adidas. Він виконаний у стилістиці господарів майбутнього мундіалю і таїть у собі елементи національних прапорів Сполучених Штатів Америки, Мексики та Канади, збірні яких, як країни-господарки івента, здобули пряму путівку на турнір. Світова першість, яка пройде з одинадцятого по дев'ятнадцяте, одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня наступного року буде першою після розширення складу учасників до сорока восьми команд, які зіграють у шістнадцяти містах: Іст Ратерфорді, Арлінгтоні, Канзас-Сіті, Х'юстоні, Атланті, Інглвуді, Філадельфії, Сіетлі, Санта-Кларі, Фоксборо, Майамі, усі Сполучені Штати Америки, Мехіко, Гвадалахарі, Монтереї, Мексика, Ванкувер та Торонто, Канада. Натомість збірна України з одним очком йде на другому місці групи Ді кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Наступний е, матч відбіркового циклу команда Реброва проведе з Ісландією десятого жовтня на її полі. Далі синьо-жовті номінально вдома тринадцятого жовтня у Польщі прийматимуть Азербайджан. Для підготовки на поєдинки викликані голкіпери Георгій Бущан, Полісся Житомир, Анатолій Трубін, Бенфіка, Лісабон, Португалія, Дмитро Різник, Шахтар Донецьк. Оборонці Ілля Забарний, Парі Сен-Жермен, Париж, Франція, Олександр Сваток, Остін, Сполучені Штати Америки, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, усі Донецький Шахтар, Олександр Тимчик, Динамо Київ, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Богдан Михайліченко, Полісся, Житомир, півзахисники Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Англія, Іван Калюжний, Манчестер, ой, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, даруйте, Харків, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Назар Волошин, усі Динамо Київ, Георгій Судаков, Бенфіка, Лісабон, Португалія, Артем Бондаренко, Шахтар Донецьк, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, обидва Полісся Житомир, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Олександр Зубков, Трабзонспор, Трабзон, Туреччина, Руслан Малиновський, Джено, Генуя, Італія. Нападники Артем Довбик, Рома, Рим, Італія, Владислав Ванат, Жирона, Іспанія. Резервний список: Руслан Нещерет, Олександр Піхальонок, обидва Динамо Київ, Олег Очеретько, Дмитро Криськів, обидва Донецький Шахтар, Євген Чеберко, Коламбус, Крю, Сполучені Штати Америки, Максим Таловєров, Сток-Сіті, Сток-он-Трент, Англія. Київське «Динамо» у номінально домашньому матчі у Польщі першого туру загального етапу Ліги конференції, конференції з рахунком нуль два поступилося англійському Крістал Пелес. А донецький «Шахтар» святкував вольову перемогу три два над шотландським Абердіном і став таким чином першим українським клубом, який здолав цю команду. Вже далекого дві тисячі сьомого року Дніпропетровський «Дніпро» двічі розійшовся з ним нічиїми нуль нуль в гостях і один один вдома. У турнірній таблиці гірники посідають одинадцяте місце, кияни двадцять восьме. Виступ наших команд в Єврокубках приніс Україні нуль цілих чотири десятих бали до таблиці коефіцієнтів УЄФА. На жаль, виграш «Шахтаря» не дозволив нам піднятися вище. Ми, як і раніше, посідаємо двадцять восьме місце у рейтингу УЄФА. До двадцять сьомої позиції нуль цілих чотири десятих бали, одна перемога.
Спортсмени Дніпропетровської області Денис Лушпаєв і Євгенія Какама виступили, здобули дві бронзові медалі на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ем ем а серед молоді та дорослих, який фінішував у столиці Грузії Тбілісі, де за нагороди боролися шістсот спортсменів шістдесяти однієї країни. Вони внесли свій доробок у скарбничку збірної України, яка завоювала п'ять золотих, чотири срібні та сім бронзових відзнак. І цим блискучим результатом виборола перше загальнокомандне місце у світі. Десять екіпажів вийшли на старт чемпіонату України з вітрильного спорту у класі плату двадцять п'ять швидких і в той же час легких в управлінні і налаштуванні яхт, ідеальними для екіпажу чотирьох-шести чоловік, що дозволяє брати участь у перегонах без підрахунку гоночних балів, а це у свою чергу дає можливість повністю показати себе зі спортивного боку у коротких одноденних гонках як серед новачків, так і серед ветеранів вітрильного спорту, де на сьогодні Дніпро має гарні успіхи. Акваторія Дніпра обабіч яхт-клубу «Січ» нашого міста стала місцем проведення чемпіонату України з вітрильного спорту у класі «Плату двадцять п'ять», у регаті якого беруть участь десять човнів, які, окрім господарів, представляють гостей з Київської та Миколаївської областей. Звітні перегони у Дніпрі, організаторами яких спільно виступили одноіменна федерація регіону з цього олімпійського виду спорту та міська рада, відзнака успіхів і заслуг наших вітрильників на вітчизняних і міжнародних аренах, звідки вони постійно повертаються з нагородами у різних класах човнів серед дітей, юнаків і дорослих.
Дуже крутезні і потужні результати у наших спортсменів з парусного спорту, як і на всеукраїнській арені, так і на міжнародній арені. Відділення парусного спорту спортивної школи нашої комунальної з водних і веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради та школи вищої спортивної майстерності показують дуже високі результати. Тому всім сьогодні бажаємо успіхів та перемог.
Урочисту церемонію відкриття змагань відкрив співголова оргкомітету чемпіонату і водночас його учасник Артур Шутін, який боронить Україну в лавах Збройних сил України. Після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією. Далі традиційно пролунав державний гімн України. Присутніх привітав, подякував та побажав успіхів і водночас презентував оригінальні кубки для нагородження, зроблені з артилерійських гільз, голова Федерації вітрильного спорту Дніпропетровської області Артем Хмельников, який серед іншого зазначив про те, що нинішня регата у нашому місті, не дивлячись на нелегкі часи, які переживає Україна, пряме підтвердження тому, що ми і надалі залишаємося морською державою.
Цей захід, я вважаю, що буде і далі таким популярним, популяризовувати вітрильний спорт і ще раз підтверджувати, що Україна є морською вітрильною державою.
Від імені влади Дніпра усім причетним за організацію і проведення чемпіонату подякував, як і побажав учасникам сім футів під килим секретар міської ради Олександр Санжара.
Цей чемпіонат був би неможливий без дуже активної роботи Федерації вітрильного спорту і нашого Дніпропетровського обласного відділення Федерації вітрильного спорту. За сприяння яхт-клуб «Січ» органи місцевого самоврядування свого боку надають максимальну можливу підтримку. Тут є представники нашого управління спорту Департаменту гуманітарної політики. І ми сподіваємося, змагання пройдуть на високому рівні. Всі будуть змагатися чесно, максимально продуктивно і переможе найкращий, в чому їм можна побажати максимальних досягнень, максимальних звершень. Ну і, звичайно, удачі, тому що в вітрильному спорті удача визначає дуже багато чого.
В унісон йому на завершення урочистостей подібне мовив і гостинний господар, власник і керівник яхт-клубу «Січ» В'ячеслав Дідик, після чого усі вирушили на воду готувати човни і вітрила до перегонів, які триватимуть до неділі п'ятого жовтня, о сімнадцятій годині якого відбудеться урочиста церемонія нагородження переможців і призерів, тих, хто краще ловив вітер і сповна зміг продемонструвати і показати себе зі спортивного боку у заїздах регати. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.